Всім привіт! Як і обіцяв, сьогодні розберемо рейтинг по середнім танкам, які на даний час актуальні для прокачки. А також я чув, якщо поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, в рандомі в тебе буде все залітати та кожним другим пострілом підривати Б К противнику. Але це не точно. Переходимо до самого рейтингу. Відкриває наш топ радянський середній танк об'єкт чотириста тридцять У. На мою думку, найкраща стежка з бронею, яка дозволяє іноді помилятися. Я рахую, це той середній танк, з якого потрібно починати шлях в цьому класі. чотириста тридцять У оснащений потужною гарматою з великою альфою та чудовим пробиттям, як на бронебійних, так і на кумулятивних снарядах. Чудово себе почуває як проти важких, так і проти середніх танків. Недоліків цієї гармати також є, а саме ка ве ен мінус п'ять градусів, які нам будуть заважати грати на рельєфних картах. А також не зовсім комфортна стабілізація та точність гармати. Це нам каже про те, що потрібно грати на ближніх та середніх дистанціях, щоб максимально реалізувати гармату. Мобільністю чотириста тридцятого також не обділили. Маючи таку гарну броню, максимальна швидкість п'ятдесят вперед, чотирнадцять і сім коників на тонну. Так, зірочок з неба хапати не будем, але цього достатньо, щоб приїжджати на позицію С Т або навіть перше на позицію В Т, так як завдяки своїй броні та мобільності ми можемо спокійно відігравати на любому напрямку. По обладнанню цей танк дуже різнобічний. Все залежить від вашої манери гри. Можна сюди поставити оптику, приціл, турбіну, і ви будете праві. Але особисто мої дві збірки. Перша – досилач, стабілізатор та загартування для більш міських карт, де ви в основному будете грати на ближніх дистанціях. Друга збірка – досилач, стабілізатор та вентилятор для відкритих карт, щоб бути більш універсальним. чотириста тридцять У неофіційний В Т у шкірі С Т. За рахунок своєї живучості і великої альфи, даний апарат досить простий в освоєнні і стане хорошим вибором як для новачка, який ще не має великого досвіду гри, так і для досвідченого гравця. Проте пам'ятайте, це танк ближньої сутички і на дистанції проявляє себе погано. На четвертому місці посів британський середній танк Centurion Action X. Як заявили самі розробники, це універсальний танк. Але я скажу, що йому більше підходить роль снайпера або підтримки, так як броні в нього зовсім немає. Навіть в башту восьмі рівні будуть пробивати з голди. Єдиний варіант, що танканути, це грати від рельєфу. За що його точно обожнюють, так це за його чудову гармату з гарним пробиттям, стабілізацією, зведенням, точністю та чудовим Д П Мом, який можна розкачати до трьох тисяч дев'ятисот одиниць. Також присутні ка ве ен в мінус десять градусів, що дозволяють комфортно грати на перекопаних картах.
А їх в нашій грі дуже багато. В цілому гармата одна з найкращих і комфортних серед С Т. Мобільність у Центуріона гарна, максимальна швидкість п'ятдесят п'ять вперед, двадцять коників на тонну. Це дозволяє нам рухатись з всіма С Т на рівні, а якщо цього буде недостатньо, завжди можна поставити турбіну. Також хочу відмітити його базовий огляд в чотириста десять метрів, завдяки яким можна пересвічувати противника. Але маскування у Центуріона погане, навіть від кустика не завжди буде виходити пограти. По обладнанню можу порекомендувати збірки, на яких я сам граю. Перша збірка – досилач, стабілізатор та вентилятор. Друга збірка – досилач, стабілізатор та турбіна. Але можна грати з оптикою, з гартуванням або навіть відмовитись від стабілізатора, але не буде комфорту. Все залежить від вашого стилю гри. Центуріон – це танк з шедевральною гарматою, завдяки якій можна настрілювати рекордні показники дамагу, з гарною рухливістю, але великими габаритами і поганим маскуванням. На броню розраховувати тут не потрібно, грубо кажучи, її тут просто немає. Танчик більше підійде для досвідчених гравців, так як він зовсім не пробачає помилок. Третє місце та бронзу отримує японський середній танк ес те бе один. Той самий танк, якому багато однокласників позаздрять його ураганному Д П М. Навіть той самий Центуріон або Об'єкт сто сорок нервово куритимуть осторонь. Гармата тут дійсно комфортна, але трішки поступається попередньому Центуріону в точності, стабілізації та разовій шкоді. Але як я казав раніше, в нас відмінний Д П М. Якщо обладнати на все бонове, там пайки, інструкції і тому подібне, в нас вийде майже чотири тисячі двісті Д П М. Також у ес те бе один є така механіка, як пневматична підвіска, завдяки якій наші ка ве ен досягають мінус чотирнадцять градусів. Тобто перекопані карти – це наше все. Мобільність у нас низька, а точніше максимальна швидкість, всього п'ятдесят вперед, але набираємо їх швидко завдяки двадцяти шести коникам на тонну. Завжди буде відчуття, що танк хоче їхати швидше, але обмежувач не дає. Тому це можна виправити і поставити на нього турбіну. Броня у танка є, тільки в башті. Від укриття або рельєфу можна потанкувати, але потрібно знати, що лючок пробивається легко. Також маска біля гармати з пробиттям триста плюс. Корпусом геть не намагайтесь танкувати. По обладнанню порекомендую дві збірки. Перша збірка – досилач, стабілізатор та вентилятор. Друга збірка – досилач, стабілізатор та турбіна, якщо вам буде не вистачати його швидкості. При належному вмінні ес те бе один перетвориться на страшного дуелянта, здатного вирішувати результат багатьох боїв. Незважаючи на свій великий потенціал, машина вимагає дуже високого рівня особистого скіла для його реалізації. Танк з динамічним геймплеєм і унікальною фішкою, що вимагає мікроконтролю при грі на першій лінії та реакції. Якщо ви не маєте чіткого уявлення про подібні апарати, краще почніть із чогось більш звичного та класичного.
Друге місце та срібло отримує німецький середній танк Леопард один. Ультимативний снайпер – це його першочергова роль, і саме у такому вигляді танк задуманий розробниками. Треба сказати, у своїй ніші це найкращий представник із наявних. Дуже мало є в грі машин, які мали б схожий комфорт ведення вогню на будь-якій дистанції. Гармата тут рахується еталонною. Маємо чудову альфу, пробиття, зведення, точність, стабілізацію, а також відмінну швидкість польоту снаряда. Навіть ка ве ен мінус дев'ять градусів також при нас. Мобільність леопарда на висоті. Маємо максимальну швидкість сімдесят вперед, двадцять з половиною коників на тонну. Набираємо не моментально, але розвиваємо їх. Цього достатньо, щоб приїхати першим або одним з перших на позицію. Також хочу відмітити його базовий огляд чотириста десять метрів та його маскування одне з найкращих серед ес те, яке дозволяє спокійно грати від кущів або дистанції, що так важливо для леопарда. Єдиний мінус у танка – це його броня, її тут просто немає. В деяких випадках можуть пробити навіть з фугаса, але інколи буває щось відрикошетить від башти. Наша машина насамперед дамагер, тому потрібно викручувати можливості гармати до краю. Через це, як на мене, єдине правильне обладнання – досилач, стабілізатор та вентилятор. Можна ще спробувати грати через оптику або зовсім упоротися і поставити приціл, але результат буде гіршим. Вирішувати, звісно, вам. Леопард один – це унікальний у своєму роді середній танк із цілим комплексом видатних параметрів. Важливо розуміти, що ця машина далеко не масовий продукт і підійде вона не кожному. Це дуже скілозалежний танк, що вимагає великого попереднього досвіду на повністю позбавленій броні техніці. Від вас знадобиться здатність швидко і чітко аналізувати хід битви, вибирати найбільш вигідну позицію для заподіяння шкоди в конкретному моменту бою, але при цьому не розмінювати свої Х П і не привертати зайвої уваги. На першому місці та золото отримує чеський середній танк Т В П Т п'ятдесят п'ятдесят один. Як і наш попередній Леопард, він має базовий огляд чотириста десять метрів та гарне маскування, але не снайперську гармату. На дистанції нам важче відпрацьовувати, тому у нас роль підтримки і барабан на чотири снаряда. А роздаємо його за чотири з половиною секунди і майже тисячу триста шкоди з барабану. Показники точності, зведення та стабілізації чудові. Також ка ве ен мінус вісім градусів гарний показник. Єдиний мінус в гарматі – це його пробиття двісті сорок вісім на підколах та триста десять на кумулятивах. Потрібно завжди шукати шлях, щоб зайти в борти та корму противника для максимальної реалізації барабану.
Мобільність у танків відмінна, максимальна швидкість шістдесят вперед, двадцять шість коників на тонну. На відміну від Леопарда, свою швидкість він набирає дуже швидко. Також займаємо або змінюємо свою позицію легко. Заїхати в корму, роздати барабан та швидко втекти – це про нас. Броні у Т В П так само багато, як у Леопарда, тобто немає. Але також рідко буває щось відскочить. По обладнанню можу порекомендувати наступні збірки. Перша збірка – стабілізатор, механізми повороту та вентилятор для максимального комфорту стрільби. Друга збірка – стабілізатор, турбіна та вентилятор, якщо потрібно займати першим позиції. Тут можна експериментувати, що вам більше підійде для вашого стилю гри. Наприклад, можна поставити оптику, загартування або приціл. Т В П танк сильний, гідний, але вимагає досвіду гри на картоні в самих замісах гри, як і попередня машина у гілці. Машина з дуже динамічним геймплеєм і унікальним барабаном. Хоч його не можна назвати особливо міцним чи живучим, але підловивши противника на помилці або довгій перезарядці, стає тією ще скалкою для супротивника. Також хочу відмітити, що Т В П актуальний не тільки в рандомі, а й в інших режимах також, типу натиску або Г К. Ось і все. Я вдячний, що ти додивився відео до самого кінця. Також залишай свою думку на рахунок рейтингу в коментарях. А з вами був SecretWarrior. Всім вдалих боїв, до зустрічі!